Сьогодні висіяла капусту цвітну Піонер. Ось тут у мене кермек так і не дозійшов, то я у ці клітинки висіяла по дві капустинки. Побачимо, що буде. Ще сьогодні висіємо диню ананас і огірок октопус. Це на ранній врожай. Диню ще раз спробую виростити, тому що щось не можу підібрати сорт, який буде родити на Чернігівщині. Ще, можливо, досію Чарльстон Грей. І вчора забула записати в свій зошит, то записую, коли я що сію, коли я що сажу, щоб на наступний рік знати, чи рано це, чи пізно. Ось записала кавун сіяти 9 квітня. Але ці сорти не взяла, взяла ті, що сіяла прошлий год. Посіяла 10 квітня. Ну, минулорічний так і холодно не було, то було якраз гарно. Сіємо огірки октопус, диню таку, ананас. Ось її характеристики. Ось октопуса огірків характеристика. Ну і кабачки. Кабачки звичайні, цукіні. Високопродуктивні, ранні. Це на ранній врожай. Почнемо з огірків. Фарбоване насіння висиплю. Буду сіяти 10 штучок. Взагалі їх тут 20. Ось так у кожну ячейку ложимо огірочок. Тоді, як зайдуть, будуть гарно рости, я їх перевалю у більші стакани. Або в стакани, або в розсадний рукав. Одна. Не докинула одну. Ось так. О. А тут буду сіяти половинку кабачків, половинку дині. Тут два буде дині, тут два кабачки. Я кавунів багато буду сіяти, вже посіяла декілька, а динь і кабачків багато сіяти не буду. Кабачки буду висаджувати просто на ділянці. А це що на ранні мені. А дині у мене щось погано родять. Але все-таки хочеться висадити. Спробувати ще цей сорт, можливо, цей сорт буде гарно родити, бо в Чернігівській області він диня не встигає визріти. Ось скільки насіння. То що посадимо ще щось сюди, бо не все буде. Також отак по одному насінинку. Зараз заглиблю.
Наскільки там? О, навіть все, нема більше. Навіть на рядочок не вистачило. Але нічого. І цього нам буде досить. Заглиблю, пролю, буде мало земельки, досиплю. І так само гірочки. Заглиблю, пролю фітоспорином, профілактики кореневих гнилей, чорної ніжки. Чорна ніжка нам в господарстві не потрібна, нам без неї добре. Де буде мало землі, ще докидаю. Ну, а тут прийдеться тоді висаджувати диню. Будемо пробувати вирощувати диню. Ще посадимо таку диня ананас. Диня також фарбоване насіння. Ось таке рожеве. І по одній насінинці в ячейку. Зараз попробуємо. Де впало дві, заберемо. Погано виходить. Я посію, до вас вернусь. І ось скільки насінини диньки вийшло. Ось тут кабачки, тут дині. А отут, мабуть, ще посію кавуни. А потім буду як перепікірувати, то я буду бачити, де дині, в них різні листочки. Ще посію, мабуть, янусика, тому що янусика я висіяла мало, досію янусиком. І ось так я досіяла кавунчик янусик. Ось таку. Зараз заглиблю, притрушу, пролю і поставлю в тепле місце. Буде. Накрию плівочкою обов'язково, щоб воно прокльовувалось, бо насіннячко фарбоване. Замочувати його перед цим не потрібно було пророщувати, тому що там поживні речовини на ньому були. Нехай вони будуть з ним. Ще сюди я носика всунула. Зараз досиплю тут земелькою і покажу, де я буду їх ставити на пророщування. Ось так я пролю. Ось так. Лишня волога, зайва волога, вон вся зійде на противень чи поднос, а Залишиться волога для прокльовування насіння. І тримати я його буду, зараз покажу де. І тримати я його буду ось на цій поличці, тут дуже гарно сонечко. І тут також на підставці, щоб холод від підвіконня не йшов. Вони там ростуть. Капуста прокльовується, такі цвітна. І тут біля баклажанів примоститься моя. А помідори я поставлю сюди. Ось таку.